Активістів «Мерседес» у надто дивній манері виїхав з воріт головного управління ДАІ області на Перфецького. На дорозі поводився також підозріло.
Повороти не включає взагалі. Чуєш? Та, повороти взагалі не включає.
Після кружлянь районом «Мерседес» таки зупинили. Жодних сумнівів, що водій захмілілий, не було, кажуть журналісти дорожнього контролю. Питання лише скільки.
Там добрий запах алкоголю, який від нього, він намагався всіми силами його погасити. Він то курив, то брав траву, їв, ну все що-небудь, аби тільки вгасити той запах. Ну, якщо б людина була твереза, вона би могла би спокійно пройти освідчення на драгер, і на тому би все питання вирішилось.
Пройти миттєве медосвідчення на сертифікованому алкотестері даївець відмовився навідріз.
Я приборам не довіряю. Ну для чого? Я
Якщо є похибка.
Пане Сергій, а для чого ви тоді людей, як працівник ДАІ, возите на продувку драгера, раз ви не довіряєте?
Активісти запевняють, даївець був певен, що результати експертизи на науковій будуть такі, як треба.
Приходять смски на наші номера, що вже все рішили, що експертизу порішали на уровні міністерства.
В ДАІ від свого працівника не відхрещуються. Щоправда, зазначають, у взводі супроводу він працював лічені дні. Його перевели до Львова з Хмельницького. Звідти й начальник Олександр Хутняк. Та обіцяють провести незалежне розслідування, не виключають і звільнення.
За цим фактом вже призначено службове розслідування. Тобто ми перевіряємо всі ті моменти, всю інформацію, яка була оприлюднена громадськими активістами в інтернет-мережі.
Нагадаю, в березні активісти затримали під шафе Володимира Гайового, колишнього працівника УДАІ Львівщини та Волині. Ірина Панчишин, Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.